Анатолій Валевський. Нерозлучні друзі. Усім відомо, що маленькі дівчатка дуже люблять ляльок, тому що уявляють себе дорослими мамами, які піклуються про своїх малюків. Але ще вони просто обожнюють добродушних плюшевих ведмежат. Та й як же їх не любити, якщо вони такі м'які і милі? До того ж, із ними так приємно спати в обіймах і можна ділитися своїми маленькими секретами. Колись двом сестричкам-близнюкам подарували на день народження по іграшковому ведмежаті. Одного назвали Тимошею і пов'язали йому на шию жовтий бантик, а іншому дали ім'я Кузя і нагородили червоним бантом. Дівчатка завжди гралися разом і ніколи-ніколи не сварилися. Напевно, тому і плюшеві ведмежата стали справжнісінькими нерозлучними друзями. Часто, відпочиваючи після веселих ігор із маленькими господинями, вони сиділи біля вазона з пишною рожевою геранню і розповідали одне одному всілякі іграшкові історії, які самі ж і складали. Взагалі-то здебільшого розповідав Тимоша, так вже склалося. А Кузя все більше слухав, хоча й сам знав чимало цікавого, та й складати теж вмів непогано. Дитинство пролетіло і помчалося вдалечінь швидкокрилим птахом. Сестрички виросли, стали дорослими і роз'їхалися в різні міста. Але своїх плюшевих улюбленців вони вирішили не розлучати і залишили їх у батьківському домі. Відтоді Тимоша і Кузя сидять поряд на тумбочці все під тією ж геранню, поруч зі старими книжками-казками, які так любили читати дівчатка, і терпляче чекають, коли їхні колишні господині завітають у гості і хоч ненадовго візьмуть їх до рук. А може, вони приїдуть не самі, а привезуть із собою нових малюків, які захочуть погратися з плюшевими ведмежатами.